Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Якщо поглянути на карту України, легко побачити, як червоною стрічкою проходить кордон нашої батьківщини, який відділяє нашу державу від інших сусідніх держав. На заході можна помітити коричневу смугу та українські Карпати, гори, оспівані багатьма письменниками і поетами. На сході видобувають вугілля, різні руди, багатий своїми чорноземами і український степ, де вирощують щедрі врожаї. На півдні нашу державу омивають Чорне і Азовські моря.
Синє мереживо на карті – це річки, і найбільша річка України – Дніпро, яка розділяє Україну на дві частини – лівобережну і правобережну Україну. Колись давно, більше 100 років тому, річка Дніпро розділяла не просто територію України, вона розділяла єдність і її спільність.
Сьогодні у нас 22 січня, день, в який Україна святкує одну з найяскравіших подій нашої історії. 22 січня 1919 року уряди двох частин України – Східної та Західної, на Софіївському майдані о 12 годині урочисто проголосили акт злуки українських земель, намагаючись реалізувати споконвічну мрію українців про єдність.
І хоч цей акт мав символічний характер, але Україна стала цілісною, соборною, об'єднаною державою. Таким чином, вперше за 600 років був зроблений черговий крок до об'єднання більшості етнічних українських земель в єдину державу.
Гордо воля постала, повергнувши зло, освятивши промінням добра Україну. На живлющих вітрах синьо-жовте крило уособлює нині і небо, й хлібину. Я вірю, вітчизно, ти станеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затьмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки.
Одна з наймасштабніших акцій з нагоди Дня Соборності України пройшла в 1990 році. Патріотичні сили в передчутті розпаду СРСР згуртувалися і 21 січня організували живий ланцюг між Києвом і Львовом як символ духовної єдності людей східних і західних земель України, як запорука існування єдиної соборної України.
За різними оцінками, в акції брало участь до 3 мільйонів українців, які, узявшись за руки, створили на дорогах і шосе безперервний ланцюг від сходу до заходу протяжністю понад 500 кілометрів. В кінці 2000-х років в Україні почали відроджувати традицію створення живих ланцюгів, що символізують єдність українського народу.
Все, що мірялось віками, сповнилось, настало, що не вмерла Україна, гордо зазвучало.
Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і град. Вільна, незалежна Україна. Ніщо нас не спинить, лунає наш клик. Хай буде Вкраїна соборна навік, велика і вільна, єдина, міцна, у світі поважна, для нас дорога.
День Соборності України – національне свято нашої держави, що відзначається щороку 22 січня.
Сьогодні соборність не обмежується лише ідеєю збирання етнічних земель у рамках національної держави, а передбачає також духовне єднання всього населення України, незалежно від національності. Соборність – це забезпечення справжнього суверенітету і незалежності народу, міцний фундамент для побудови процвітаючої, демократичної національної держави.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та в серці в нас одна земля.
Ми з вами це одне єдине. Ми родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини й дочки, неначе в море кораблі, розкидані по всіх куточках української землі.
Яка ж вдалась сьогодні днина, так хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі.
Щороку 22 січня весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну соборну українську державу.
Вони є прикладом для нас, і ми маємо розуміти, що лише в єдності дій та соборності душ ми можемо досягти величної мети побудови економічно і духовно багатої держави, вільної та демократичної України, якою пишатимуться наші діти.
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерли й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Живи та міцній, українська держава. Вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво, і над Києвом стольним віки майорів.
Любіть Україну, золотосяйну і вічну. Любіть Україну, всім серцем любіть. У день її народження не свічку, серця свої для неї запаліть. Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, незгасна зоря. Живи і борись, моя Україно, для миру, свободи, від пут до кінця.
Здавалося б, нарешті ми отримали те, заради чого сотні років відчайдушно боролися і гинули мільйони наших предків, щоб отримати таку бажану свободу. Часи, коли вже жодна з країн світу не може диктувати нам свої правила. А ще Україна понад усе прагне миру, спокою. Але сьогодні їй знову приходиться боротися за свою єдність, волю, правду.
Сьогодні над незалежністю нашої країни знову нависла біда. Війна на сході країни, яку розв'язали вороги, знову хоче розірвати Україну на шматки. Але справжні патріоти ведуть боротьбу за волю, незалежність і єдність.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна, єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь за тебе в час нелегкий, коли на сході йде війна. Народу нашому нелегко, але у світі ти одна. Я знаю, ти непереможна, бо віра й правда в нас одна. Нехай згине орда чорна, бо ти на світі в нас одна.
Ми вдячні всім, хто захищає незалежність і соборність рідної батьківщини. Ми вдячні всім, хто боронить кордони нашої держави на сході України.
Нелегко здобути, вибороти волю та незалежність держави, та ще важче захистити її. Кращі сини України вели за собою людей до звитяги силою переконання, вагомим словом, волелюбною піснею.
Україно моя, Україно, голубінь синьоока твоя, ти для мене, як мати єдина, ти і пісня, і доля моя. Золотаві шепочуть діброви, грає хвилями сивий Дніпро, колосяться врожаї в обнові, спів лунає на щастя й добро.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю тисяч незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Плекаємо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності.
Ми маємо бути свідомі того, що лише спільними зусиллями ми можемо досягти єдності та соборності країни.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україна, моя батьківщино. Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів, хто серцем тебе, Придніпров'я, торкався, твою душу твою осягнути зумів. Це тут України моєї початок, де волю плекали твої козаки. Про тебе сьогодні ми будем співати і славу твою пронесом крізь віки. Велична й свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну й єдину, і нам твою історію творить.
Слово «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. У слові «соборність» ми чуємо слово «собор». Ще великий український класик Олесь Гончар закликав: «Бережіть собори душ наших».
Ідея соборності стала загальнонаціональною мрією, невід'ємною частиною всіх українських визвольних програм наступного періоду. Величезні жертви, віддані на вівтар волі та незалежності, навчили українських патріотів, де б вони не були, куди б не закинула їх доля, бачити в своїх мріях і боротися за єдину, соборну, вільну та незалежну Україну.
Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт, калина, верба, яворина, храми й світлиці в барвах, рушниках. Рідна Україна, то дощі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна, то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас.
Моя Україна – приклад великої мужності, витривалості та духовності. Моя країна йшла і йде в нинішній ситуації крізь століття дуже важким шляхом. Українці завжди славилися своєю великою внутрішньою силою, неповторною культурою, співучою мовою та високими стандартами моралі. І сьогодні українці самовіддано борються за своє майбутнє і краще життя для своїх дітей.
Здобутки попередніх поколінь продовжують своє життя в поколіннях прийдешніх. Вони підтримують, допомагають зберігати найсвятіше – пошану до наших батьків, дідів, справу боротьби за українську державу.
Народ мій не поставить на коліна, він гордим став, хоч і зазнав біди. Бо справжній українець – це людина, і в нашім серці воля назавжди. Ми – єдина країна, єдина держава. Ми не можем ділитись на захід і схід.
В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній величний козацький наш рід. Велика честь служити цій державі, яка себе відстояти змогла, яка живе і буде жити в славі, яка і віру, і соборність здобула.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у краще майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Україна багатонаціональна, багатомовна, але Україна єдина. Пам'ятаємо, не забуваємо і цінуємо нашу батьківщину. Збережемо наш патріотизм, віру та силу духу для наступних поколінь.
Не цураймось, ройдаймося, друзі, наша сила, наш рід і сім'я. Розквітай же, калино, у лузі, Україна соборна моя. Колись наші князі у великій борні наші землі в єдине єднали. Так кому, як не нам, України синам, тут важливо продовжувати справу. Об'єднаймось разом, обнімімось усі, щоб примножити честь нашу й славу. Коли є спільна думка і плани ясні, є велика соборна держава.